Дмитро може просто розповісти, як так вийшло оці всі.
Дмитро, як ви це дослідили? От як?
Ну, насправді все було дуже просто. Нам також стало цікаво, хто криється за цими масками героїв, особливо коли їх стало більше, не тільки Дарт Вейдер. Ну, там з приводу самого Дарта Вейдера там вже були матеріали, коли викривали, що це він був.
Якого з 14?
Зараз я знайду Дарта Вейдера.
Насправді головний він один, а зараз їх уже 16, якщо я не помиляюсь.
Тому що да, їх близько більше
Оце Дарт Вейдер.
Ні-ні-ні, Дарт Вейдер трошки нижче.
10.
Це у нас імператор Палпатін, якщо не помиляюсь.
Це імператор Палпатін.
Так.
Палата номер...
Так от ти який.
Вот какой ты Палпатін. Ага, Дарт Вейдер ось це, так?
Дарт Вейдер насправді, ну, особа, на яку зареєстрована, яка зареєстрована в ЦВК, то це має бути він, принаймні.
Оце.
Слухай, маска йому личить, все-таки рятує.
Тому що, ну, насправді там невідомо, хто в тій масці ходить, адже за маскою не можна побачити.
Ну, це просто поціновувач чоловічої краси, фахівець.
І супергероїв, ну, і ладно вже Дарта.
Так що вона може давати такі оцінки, що в масці ліпше. Але як вдалося розколупати це все? Ну, я розумію, що в соцмережах взагалі все, що з'являється в інтернеті.
І насправді там більше не соцмережі, тому що в соцмережах можна було знайти там цю принцесу Амідалу, яка просто ще дівчинка, студентка, і сама виклала, ну, на своїй сторінці відео з тим, як у неї там якийсь місцевий телеканал «Дитинець» брав невеличке інтерв'ю, то її було знайти легше за все. От, а з іншими було легше в плані тому, я взагалі працюю просто в відділі економіки і
Я прочитав і здивувався. <laughs> Дмитро Король, кореспондент відділу економіки.
ну, зараз перед виборами ми трошки якось формуємо свою роботу по-інакшому, тому що є більш важливі, менш важливі теми. От. Але через те, що я постійно копався з фірмами, ну і тут стало цікаво, тут, якщо ви бачили, на сайті ЦВК вказано місце роботи цих кандидатів, і там компанії такі, як «Темна сторона сили», Palpatine Finance Group, ну, тобто також якісь
Ні, ну, домашня сторінка сайт ЦВК у Інни, це не мій, взагалі не моя
вони.
Моя, моя, моя.
парафія, це вона. Рух чесно, це вони досліджують.
Завжди отут 4 вкладинки.
Ми ж журналісти, нам же, ну, такі...
Ну, я поясню просто, як знайшов. Це було досить легко.
Я ж не мені тобі розказувати, що ми як хом'яки.
Так а що, реально діючі підприємства чи лише
Нам треба щось нарити Google.
Це реально, ні, це, ну, наскільки діюче, це невідомо, тому що ще ніяких звітів нема.
зареєстровані?
Зареєстровані вони порівняно недавно, але там річ у тім, що на сайті реєстру юросіб можна спокійно зайти і подивитись, ну, дійсно, чи це дійсно є такі юрособи. І коли я зайшов, я подивився, що там були вказані ще реальні імена. Ну, тобто там у Дарта Вейдера вже було Дарт Вейдер вказано, а у інших ще були вказані справжні імена, справжні...
Дівоче прізвище.
<laughs> Дівочих не було.
Ну, коли вони ще були по інший бік, так би мовити, реальності, <laughs> тут навіть не сили, а просто реальності.
Насправді це все не смішно, якщо люди так називають навіть комерційні підприємства. Ну, для мене це не є смішною ознакою. Тобто для чого це?
Ну там, я думаю, що насправді вони не такі вже діючі, тому що там «Темна сторона сили», головне це підприємство, там в нього основний профіль роботи – це робота з текстилем.
У нас колеги жартували, що вони плащі собі шиють там на тому підприємстві. Щоб Дарту Вейдеру було що перевдягатись.
Добре, що не збирають роботів, там, я не знаю. А що от вона говорить тут цікаво?
Так.
От я, чесно, я...
А ви можете ввімкнути там.
Чого? Так я увімкнув.
Говорить, що хоче бути не такою, як
А звук іде?
Тільки не балотується до Верховної Ради.
всі.
Від комуністів до королеви планети Набу і
Ой, що я щось не те натиснув знову.
От там збоку крестик має.
зоряних воєн. Інтернет-партія України, відома з президентської гонки кандидатом Дартом Вейдером, тепер йде в парламент. Номер 4 у списку – Чернігівка Амідала Падме Миколаївна. Вона змінила ім'я, аби потрапити до парламенту.
Амідала Падме Миколаївна.
Близкие нормально отреагировали. Теперь меня называют Ваше Величество, Ваше Высочество, о моя королева.
Тобто і мама нормально на це реагує?
Да.
А вона вас як, може, якось ласкаво називає?
Мама, знаєте, як в анекдоті, що типа Галя, виходь, тут тобі смс-ка прийшла.
Королева знову посуд не помила.
Знаєш цей анекдот про село?
Ні, ні, ні.
Ну, доведеться розповідати.
Давай.
Що, типа, дівчинка в селі, ну це не тому, що ми так ставимося до села, дуже довго хотіла мобільний телефон. Ну, батько її взяв, там з дерева вистругав, знаєш. І вона ходить по селу така, там, алло, алло, ну, робить вигляд, що говорить по телефону. Це в ті часи, коли ще мобільний був, знаєш, такою ознакою заможного життя. Ну, а хтось на паркані написав, що Галя в стислішій формі, що Галя дівчина легкої поведінки. І мама вийшла, каже: Галь, тут тобі смс-ка прийшла, знаєш. Так от я уявляю, як мама, значить, спілкується, каже: моя ти Падме, яка ж ти Амідала Падме?
Ні.
Ну,
Падмочка знов посуд не помила. Але насправді мені здається, що такі розвінчувальні матеріали, якщо їх можна назвати розвінчувальними, да, пояснюючі, вони конче необхідні.
Падмочка народила іншу Падмочку.
Це перша теза. А по-друге, моє
Ну, слухай, ми жартома то жартома, я переконаний, що треба розказувати, хто ці люди.
переконання, що навіть в нашій передачі давайте більше не жартувати про такі політичні сили, які є технологічними, які йдуть не реально змінювати країну, не з реальними намірами щось робити, а для того, щоб перетворити політику на жарт. Перетворити весь цей, тобто довести до абсолютного абсурду ту складну ситуацію, яку ми маємо зараз з виборчими перегонами. Насправді, ми про них вже розповіли виборцям. Я пропоную говорити про реальні сили надалі і не підігрувати цим політикам, чи це не політики, це представники текстильного
Їх важко назвати політиками.
Ні, ну так можна далі теж піти, знаєш, Дмитро Король України.
бізнесу, або...
Ну, у нього прізвище таке, ну, Король.
Ні, я просто про те, що
Були вже пропозиції після цього матеріалу.
Після цього були пропозиції, так.
насправді будемо, мабуть, цінувати і звертатися більше до тих виборців, які думають. Ті, хто вже розуміє ціну всім цим політичним силам. Не вартують вони нашої уваги.
Ні, ну там є серйозніші речі. Я думаю, що Дмитро може розповісти про, що там за махінації, хто там В розшуку ФБР чи якому?
Ну, насправді, Так, там, здається, ну це ще справа 2007-2008 років, це Дмитро Голубов, який був засновником цієї інтернет-партії. Ну і це саме цікаве, що в ній є, як на мене, так це те, що її засновник і його близький друг, якого, ну, насправді доказів немає, але часто називають
Олексія Гончаренка.
Олексія Гончаренка, так, одним також з причетних
І один і
Угу.
до цієї партії.
другий йдуть в блоці Петра Порошенка.
І вони обидва так, один іде за мажоритарним округом в Одесі, це Гончаренко, навпаки, Голубов, а Гончаренко йде в списку під 40-м номером. Ну, тобто це прохідна людина.
Це якось пов'язано, тому що вони тепер відхрещуються від Голубова.
Потенційно.
А махінації, крадіжка 11 мільйонів доларів.
Ну, вони тепер...
Ну так, немало.
Ну, там так і не було доведено за відсутністю, якщо не помиляюсь, за відсутністю складу злочину була закрита справа. І там із Голубовим була цікава річ, що він колись, ну, він в політиці доволі давно вже, і, ну, порівняно, і колись він, це я читав там давніші матеріали, колись він дав свою декларацію, в якій було зареєстровано там 9 мільйонів гривень. Наступного року він вже дав іншу, в якій було там вже 600 чи 700 тисяч, і невідомо, куди ці гроші зникли, він ніяк цього не коментував. Сам Гончаренко, коли йому зателефонував, сказав, що, звісно, ніякої причетності немає, він просто дружить з Голубовим і тому постійно поряд.
Ні, ну тут є ще серйозніше питання. Це жарти жартами, там людям подобається, можна зрозуміти навіть політичний гумор, там інтернет-партія, Дарт Вейдер, от Чупака, хто там цікаво все ж таки.
От Чупака – це єдиний, кого не вдалося знайти.
Як, знаєш, як казала Вірка Сердючка, дитині ж з таким прізвищем і ще в школу йти.
Чупака залишається
Степан Чубака, та? Ну, тобто люди ж міняють паспорт, а це ж не просто так, це ж на все життя, як би сказали наші там бабусі, дідусі, які були б в шоці.
Та якщо почитати, є ще одна річ, на яку варто звернути увагу.
Але тут
Там один з перших, це магістр Йода, на своїй сторінці в Facebook там робив пости про... В Ісландії, здається, була схожа ситуація. У 2010 році там були вибори мера їхньої столиці, але в них столиця займає більшу площу самого острову. І ішов комік їхній відомий, і набрав також команду там з музикантів, рок-музиканти. Ну, коротше, команда, яка в політиці не дуже розумілася. І консервативні ісландці якось так проголосували за них, 37% віддали, і він став дійсно мером. Там перший рік вони не могли ніяк зібратись докупи і зрозуміти, що їм робити, але потім за 4 роки в них вдалося зробити якісь позитивні переміни.
це ж від нудного життя в Ісландії, розумієте?
Але там проблема...
Що в Ісландії відбувається, окрім Ейяф'ятлайокудль?
так, в тому то й справа.
Ні, проблема в тому, що там це майже ніяк не фінансувалося. А в нас потрібно розуміти, що інтернет-партія, в неї хтось заливає дуже
Во, питання фінансів.
Абсолютно.
багато коштів. І вся ця реклама, всі ці ролики дуже професійно відзняті.
І надзвичайно коштовна ця річ. Повернуся до цього питання. Ми так само, як до решти серйозних, <laughs> якщо можна так назвати, політичних сил, зверталися і до інтернет-партії України, аби нам пояснили, Власне, і скільки заробляє Чупака, Чубака і решта героїв, скільки вони витрачають на рекламу і так далі. Ми поки що не отримали цієї інформації.
Масажист Чупака.
Можливо, як масажист він і заробляє щось, але
Ну, може, він просто такий самий масажист, як ну, як той, що на Євро 2012, пам'ятаєш?
можливо. Але цих
Каськіву допомагав, масажист один був. Може, то одна й та сама людина, тому що Чупаків він так і не побачив обличчя, і ніхто не бачив поки що.
Так, Чупаку не вдалося знайти.
даних ми все-таки і не отримали.